Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви преться на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилилися. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі на чужії. Преться знову, якби взять і всю мізерію собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.